Наразі оточення Покровська та Мирнограду немає. Працюють наші військові над розширенням логістичних коридорів. Про це заявив командир 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ бригадний генерал Євген Ласійчук в інтерв'ю для ICTV. За його словами, підрозділи противника постійно атакують, а умовна лінія розмежування проходить по залізниці. Відтак північну частину контролюють Сили оборони України. При цьому штурмові війська намагаються знищувати та відтісняти противника у межах населеного пункту. Євген Ласійчук зазначив, що росіяни намагаються уникати міських боїв, тож більше тиснуть на флангах.
Росіяни третій раз доповідають, що Покровськ оточили та взяли під свій контроль. Це неправда. Ситуація важка. Підрозділи ворога постійно здійснюють наступальні дії, пробують заволодіти містом та покращити тактичне положення. Умовна лінія розмежування по залізниці. Північну частину повністю контролюємо. Центральна частина міської забудови – тут є наші підрозділи, які не допускають просування противника.
І сьогодні уряд затвердив та спрямовує до Верховної Ради проєкт закону, що впроваджує нові контракти для військовослужбовців, зокрема гарантовані чіткі терміни служби та підвищення виплат. Про це у телеграмі повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, контракт пропонується для солдатів, сержантів і офіцерів усіх сил безпеки та оборони. Термін контрактів від 1 до 5 років, відстрочка від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту за умови його укладання на 2-5 років. Щорічні фінансові бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь у бойових операціях. Нові контракти зможуть укласти громадяни, які перебувають в запасі, та резервісти, мобілізовані військовослужбовці. Воїни, які вже служать за контрактом, матимуть змогу переукласти їх на нових умовах. У Міноборони розраховують, що система нових контрактів запрацює у першому кварталі 2026 року. І підрозділи Сил оборони придбали за електронні бали на Brave One Market 148 тисяч товарів на 8,5 мільярдів гривень. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Ці бали є бонусами, які військові отримують у межах програми «Армія дронів». За них зараз можна придбати понад 200 товарів. Це БПЛА, наземні роботизовані комплекси, РЕБ-системи. Завдяки співпраці з Міноборони, придбані за електронні бали товари підрозділи отримують уже за 10-20 днів безпосередньо від виробників, зауважує Федоров. Brave One Market працює як маркетплейс українських оборонних технологій. На платформі також з'явився розділ з понад 800 компонентами, і система нарахування балів запрацювала цього року. У грудні також ввели нарахування бонусів за евакуацію поранених за допомогою наземних роботизованих комплексів.
І під час бойових дій 2022-2024 років щонайменше 370 тисяч росіян дістали поранення, що призвели до інвалідності. Це один із наймасштабніших соціальних наслідків війни проти України, який російська влада намагається приховати, обмежуючи офіційну статистику та закриваючи доступ до первинних даних. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. За їх даними, непрямим індикатором масштабу проблеми є стрімке збільшення бюджетних витрат на протезування. Федеральний бюджет демонструє безпрецедентний темп зростання від трохи більше 37 мільярдів рублів у 2022-му до майже 56 мільярдів вже у 2024-му. При цьому на 2025 рік закладено майже 75,5 мільярдів рублів, а на 2026 рік майже усі 100 мільярдів. Таке прискорення характерне для ситуації, коли держава реагує на масовий притік нових пацієнтів з тяжкими травмами, зокрема ампутаціями та пораненнями, які пов'язані з бойовими діями. Ірландський прем'єр-міністр Міхал Мартін сказав, що поінформований про інцидент із прольотом невстановлених дронів у ніч прибуття до Ірландії Володимира Зеленського. Про це повідомляє РТЄ. Під час виступу на засіданні Британсько-ірландської ради у Уельсі прем'єр заявив, що наприкінці грудня відбудеться засідання Ради національної безпеки, на якому обговорять інцидент з дронами. Ірландський прем'єр також сказав, що операція з гарантування безпеки під час візиту Зеленського до Ірландії цього тижня минула особливо добре. Її проаналізують у контексті протидії дронам. Водночас він відмовився говорити, чи причетна до інциденту Росія, сказавши, що утримається від коментарів, поки не буде здійснений повний аналіз. ЗМІ раніше повідомляли, що 4 невідомі дрони летіли в напрямку траєкторії польоту літака з Володимиром Зеленським, коли той приземлявся в аеропорту Дубліна. І Національну армію Молдови оснастили зенітними кулеметами, які здатні збивати ворожі дрони, а також системами, що здатні глушити БПЛА. Про це повідомляє телеканал ТВ8. Міністр оборони Молдови Анатолій Носатий опублікував кадри з навчань, в ході яких використовувалася нова техніка. За його словами, закупівля військової техніки була здійснена за рахунок державного бюджету. Представники Міністерства оборони уточнили, що це зенітні системи «Віктор МР-2», не надавши подальших деталей. З відкритих джерел відомо, що вони виробляються у Чехії і широко застосовуються українською армією. З їх допомогою можна знищувати дрони типу «Шахед», а також літаки та вертольоти, що летять на низькій висоті. Згідно з технічними характеристиками, ці системи можуть вражати цілі на відстані до 2 кілометрів зі швидкістю до 600 пострілів на хвилину. До того Міністерство оборони опублікувало і інші відеокадри з різних навчань молдавських військових із використанням сучасної техніки. Йшлося про самохідні міномети «Скорпіон» американського виробництва, а також про артилерійські системи «Атмос». Наразі Національна армія перебуває на етапі підписання контракту на закупівлю сучасної системи протиповітряної оборони, втім вона стане доступною лише через 2 роки.
В уряді Італії назріли розбіжності щодо майбутньої допомоги Україні у війні з Росією. Про це йдеться у матеріалі агентства Bloomberg. У четвер коаліційна партія «Ліга» заявила, що мільярди російських активів, заморожені в ЄС, повинні бути повернуті Росії. В основі суперечки також лежить питання, чи продовжить уряд надавати допомогу Україні в наступному році. Голосування в уряді щодо цього питання спочатку було заплановане на четвер, але зрештою його відклали. Мелоні запевнила, що відповідний указ буде затверджено до кінця року, назвавши затримку питанням логістики. Офіційно Рим наполягає, що не змінив своєї підтримки Києва, але з огляду на зміну геополітичної ситуації, скорочення фінансування та низку майбутніх виборів, включаючи загальні, позиція Італії стала більш суперечливою. Ну і маємо приклад. У найближчі роки Швеція поступово припинить фінансування допомоги на розвиток 5 країн і використає ці кошти на підтримку України. Про це повідомив міністр зовнішньої торгівлі та розвитку Бенджамін Дуса, цитує Reuters. За його словами, у наданні допомоги Україна є пріоритетом для Швеції, тому уряд планує збільшити допомогу Україні до щонайменше 10 мільярдів крон у наступному році. Задля цього Швеція планує поступово припинити надавати фінансову допомогу для Зімбабве, Танзанії, Мозамбіку, Ліберії та Болівії. І, власне, <clears throat> питання подій на фронті нашої держави, які розгортаються дуже стрімко, дуже динамічно, так я б сказав, вони прямо пов'язані, зокрема, з ситуацією на міжнародній політичній арені і з можливими договорами, які врешті можуть бути укладені. Вочевидь, зараз триває досить багато розмов, і в цей час Путін і Кремль, зокрема, вони намагаються якомога більше продемонструвати перемог на полі бою. Саме тому звучать досить таки часто повідомлення, ледь не що 2 дні, про те, що російська армія вже повністю взяла Покровськ. Спростування ми чули, зокрема. І зараз наведу слова головкома Сирського, який буквально нещодавно написав з цього приводу і в посту у своєму телеграмі. Він зазначив, що наразі продовжується надзвичайно складний етап оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Саме тому знову він працював з командувачами угрупувань військ на напрямку безпосередньо. У районі Покровська та Мирнограда активними діями наші сили блокують спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо у містах українські воїни продовжують утримувати визначені райони у той час, коли окупанти не зважають на втрати живої сили. Українські командири мають чітке розуміння важливості збереження життів. Тому, очевидно, одне: зараз бойові дії продовжуються, наші сили, схоже, що при дуже важких умовах, але, звісно, утримують північну частину Покровська.